Традиційно двадцять третього серпня по всій Україні відзначають День державного прапора – символу незалежності і незламності нашої батьківщини. У Нововолинську урочистості з нагоди свята стартували о дев'ятій годині з хвилини мовчання. Усі присутні вшанували пам'ять українців, які загинули від рук російських окупантів. Право підняти синьо-жовтий стяг на площі В'ячеслава Чорновола надали братам: ветерану війни, солдату Сергію Дудіку і штаб-сержанту Андрію Дудіку. Участь в урочистостях взяли керівники міста, родини загиблих захисників, працівники виконавчого комітету, волонтери, жителі громади. До присутніх звернувся міський голова Нововолинська Борис Карпус.
Це свято, можливо, для інших країн не таке знаменне, як для нашого. Тому що наш державний прапор, синьо-жовтий стяг – це наш оберіг, наш захист. Ми бачимо, як цей прапор кожного разу є прапором нашої перемоги і кожного разу є прапором нашої звитяги. Ми бачимо, як зі сльозами на гла-, на очах ми дивимося на цей стяг, коли його піднімають на Олімпіаді наші спортсмени. Ми бачимо кожного разу, коли його піднімають у звільнених наших селах і містечках наші воїни-захисники. Ми бачимо, як цей прапор оберігають протягом століть наші українці. Він має древню історію. Ще з часів Галицько-Волинського князівства до Української Народної Республіки. З часів Української революції до нашого сьогодення. Ми бачимо, як українці його оберігають, як його закопують і потім достають під час радянської окупації, а зараз московської.
У День державного прапора званням «Почесний громадянин Нововолинської міської територіальної громади» нагородили дев'яносто п'ять полеглих захисників. Знаки та посвідчення очільник Нововолинська вручив рідним воїнів. Звання отримали військовослужбовці, які віддали своє життя, захищаючи Україну в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках. На завершення заходу вихованці зразкового аматорського танцювального колективу «Флекс» підготували для присутніх зворушливий номер.